Дорога тітонько, сьогодні твоє свято, твій ювілей, і я щиро вітаю від усього серця тебе з чудовим цим днем. Ти для мене не просто тьотя, а справжня подруга, мудрий порадник і найближча людина. Щоб у твоїй душі завжди цвіла весна, а в серці кохання. Дякую за твою доброту, тепло та підтримку. Будь щаслива! Бажаю тобі найголовніше міцного здоров'я, невичерпної енергії та безмежного щастя. І бажаю всім многая літа, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щасти в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Завітало це прекрасне свято, друзі та родина за одним столом. Всі прийшли вітати, щиро бажати. Народження вітаю, щастя, радості бажаю вас.